Два типи українського патріотизму та половецька генетична спадщина. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу підняти деякі дуже важливі історичні питання, важливі з точки зору формування сучасної ментальності українського народу. Що я називаю двома типами патріотизму? Перший тип патріотизму, його умовно можна вважати класичним, тому що ну, всій літературі, там написаній сто років тому, приблизно переважає він. Це е, такий умовно класичний, можливо, західноукраїнський, можливо, галицький. Тобто такий, уявіть собі, такий дядько, кремезний, в вишиванці, з вусами, там, інтелігентний, багато чого читає, класиків націоналізму і так далі, і так далі. Це перший тип. Другий тип, він тяжіє до анархії, до Нестора Махна, до козацької вольниці. І він не є антиукраїнським, але дуже часто між цими двома типами патріотизму є конфлікт всередині України. Чому? Тому що, наприклад, цей козацький тип анархізм, який близький до анархії, він критикує оцей вишуканий, можливо, місцями рафінований галицький патріотизм за недієвість, за те, що ви весь час спостерігаєте, за те, що ви весь час більше любите не Україну в собі, а себе в Україні, свою любов до України. З іншого боку, класичний патріотизм, він буде говорити, що та ви якісь взагалі анархісти, ви в процесах державотворення не розбираєтесь. Вами там от Нестором Махно, там Троцький маніпулював як хотів, і в результаті ви бачите, що ви отримали, і так далі. Причому, якщо ми глянемо на оці два типи і попробуємо, наприклад, співставити його, їх обидвох з холодноярськими повстанцями. Холодноярські повстанці – це вже фактично десь перетин цих двох типів, тому що там було присутнє як одне, так і інше. Але насправді ці відмінності дійсно мають місце, і я б хотів, щоб ви так уважно задумались над тим, що я вам озвучив. І я от хочу <laughs> озвучити свою версію, ну вона не, не тільки моя, я обговорюю її з різними істориками, чому власне так. Якщо ми візьмемо період монголо-татарської навали, тисяча двісті двадцять третій рік, битва на Калці. Через сімнадцять років монголо-татарська орда повертається і спалює Київ. На той момент часу, починаючи з Володимира Мономаха, вже саме зусиллями Володимира Мономаха розпочалося об'єднання русичів і половців. Володимир Мономах хотів половців приєднати до себе, розчинити в руському народі. І через те він в тому числі там і династичні шлюби робив, і своїх синів одружував, доньок там і так далі. Ну, не тільки, звичайно, з половцями, але на їхній, скажімо, місцевій аристократії. І це мало місце. І на момент тисяча двісті двадцять третього року, під час битви на Калці, половці і русичі билися разом проти Орди.
Що відбувається далі? В русичів і в половців була принципово різна тактика бою. Половці – це кіннота, це швидкі набіги, це швидка атака, вкусили, втікли, вкусили, втікли. Вони були, вони вважалися досить сміливими воїнами, дуже сміливими, навіть там в візантійських літописах деяких їх згадуються окремі епізоди. Вони були достатньо принципові в деяких питаннях, хоча їхня ціннісна база відрізнялася від бази русичів. Але е, ключове, вони під навалою монголо-татарської орди не збиралися стояти на місці і битися до останнього. Тактика русичів, наших предків, полягала в тому, щоб об'єднатися разом, зібрати всі сили, і, власне, в містах збиралися всі, хто міг тримати зброю, і билися до останнього. І, власне, через те монголо-татарська орда, по суті, випалювала українські міста. І те, що залишилось на місці Києва після тисяча двісті сорокового року, там пишуть, що буквально кілька десятків дворів залишилось взагалі. Тобто вибито було все населення до ноги. В той же час половці бігали степами і їх дуже довго не могли насправді захопити. І що цікаво, що навіть був такий, що навіть був такий епізод, коли хан Батий спеціально посилав каральну експедицію, яка бігла за половцями фактично до території сучасної Угорщини, частково Австрії, для того, щоб їх покарати. Тут, до речі, напрошується певна цікава аналогія, тому що в свій час після Другої світової війни Сталін таку саму каральну експедицію в Європу організовував за козаками, які виступили на боці Гітлера. Ну, це, це насправді окрема тема, хоча я в своїх відео вже згадував про певні аналогії, тому що тисяча двісті двадцять третій рік битва на Калці і утворення Л Н Р Д Н Р у дві тисячі чотирнадцятому році, це, це ж фактично та сама річка Калка, насправді. Далі проходить вісім років, а не сімнадцять, і Орда знову попробувала взяти Київ, але їй це не вдалося. Тобто ми з таких певних, знаєте, метафізичних, історичних е, паралелей, ми, ну, по суті, зламали сценарій, той сценарій, який був негативний. Але повернемося, власне, до половців. Починаючи з Петра Першого, нам категорично почали нав'язувати міф про трьох братніх народів. І в рамках цього міфу нам продавили ідею, що от повністю тільки слов'яни і все, і нічого більше. І причому в рамках цього міфу ми насправді не досліджуємо велику кількість іншої нашої спадщини, дуже важливої, надзвичайно глибокої, яка коріннями сягає тої ж арійської цивілізації, до прикладу, скіфи чи кімерійці, там взагалі взаємовідносини, чому там Слово про похід ополку Ігоревим, там же ж теж насправді цікаві є деталі, тому що тмутараканські землі вважалися своїми для князя, який сидів в Новгород-Сіверську або в Чернігові. Ну, це окрема тема, я не хочу тут вдаватися в деталі, але суть в тому, що в рамках брехливої ідеї, брехливого міфу трьох братніх народів нам половецьку спадщину взагалі повністю викинули. Якщо ми глянемо більш глибоко на козацтво як явище, то козацтво втілює в собі величезний кусок саме половецької спадщини. І половці були достатньо унікальним народом. Вони мали свою мову, мали свою писемність, мали свій кодекс законів, кодекс Кумані, і водночас вони не створили своєї держави. Це дуже важливий насправді акцент, я не просто так на ньому кажу. Чому? Тому що для українців зараз процес державотворення є одним із найбільш необхідних. І в рамках процесу державотворення є певні навіть такі ментальні вади в українців, які нам заважають. І от оця анархічність, яка для нас, в тому числі і через половецьку генетичну спадщину, є частково вродженою, вона нам точно заважає в питаннях державного будівництва. Ну і знову ж таки тут всі наші вороги нам дуже люблять розказувати про те, які ми демократичні, як ми нікому не підкорялися, як ми все там і в якісь способи вирішували і так далі. При цьому свідомо не акцентуючи увагу на державотворенні. А держава – це система. І само собою, що цей міф дуже сильно використовують всі наші вороги для того, щоб нам нав'язати потрібний для наших ворогів світогляд. Ці всі фрази про нашу демократичність і так далі, знову ж таки, де не проводять межу із анархічністю. І сто років тому, здається, один із українських ідеологів Липинський написав таку ментальну ваду українців, як недержавність, він її назвав. Оця недержавність, вона якраз пов'язана з цією половецькою генетичною спадщиною, які були великими воїнами, великим народом, мали свою мову, свій кодекс законів і не створили своєї держави. Вороги спеціально підсилюють всі такі слабкі речі для чого? Для того, щоб український народ не став самостійним суб'єктом. Для того, щоб ми в рамках свого державотворення не змогли зробити Україну державою українського народу. Адже, по суті, що таке держава в першу чергу? Це організація, це вища форма організації українського народу. Через те державотворення, воно не може бути анархічним, воно не може бути хаотичним. І ще дуже багато нюансів з такого розряду. І як би там не було, оці два типи патріотизму, про які я говорив, вони в нас є наявними. І одне із завдань, яке перед нами стоїть, полягає в тому, щоб знайти межу, де ті два типи патріотизму можна поєднати для того, щоб здійснити українське державотворення, для того, щоб побудувати Україну як державу саме українського народу.
От така непроста тема, тема достатньо складна, її можна описувати набагато глибше і детальніше, проте я зупинюсь зараз саме на цьому, я багато чого не сказав, чого, напевно, хотів би сказати, але просто і так відео вже вийшло досить об'ємним. Оскільки тема дійсно складна, але важлива, прошу вас прорефлексувати на неї, дати мені зворотній зв'язок в своїх коментарях, наскільки важливими, на вашу думку, ці речі є. Можливо, у вас будуть якісь доповнення, якісь зауваження. Це насправді дуже важливо, в тому числі і для того, щоб я розумів, наскільки потрібно і наскільки, наскільки глибоко потрібно розвивати дану тему в майбутньому. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.